Житло в Женеві. Якщо у вас немає житла, Hospice général поселить вас в одному з центрів колективного проживання кантону. У цьому відео ми розповімо про процес прийому в таких центрах та інші варіанти житла. Центри колективного проживання. Центрами колективного проживання управляє Hospice général. Спільно з асоціаціями мікрорайонів, місцевою владою та волонтерами у центрах та за їх межами пропонуються підтримка та інтеграційні заходи. Інші варіанти житла. Які інші варіанти житла є у Женеві, окрім таких центрів? Можна орендувати квартиру самостійно або спільно з іншими особами. Це офіційна оренда або суборенда, іноді безпосередньо у приватних осіб. Також можна зупинитися в приймаючій сім'ї. Як орендувати індивідуальне житло? У кантоні Женева існує серйозна криза нерухомості, ринок перенасичений, пошук індивідуального житла в оренду може тривати роками. Для оренди житла необхідно мати відповідний бюджет та фінансове становище. Пропозиції приватних житлових кооперативів можна знайти через інтернет, у газетах або безпосередньо відвідати житло на місці. Ви повинні надати повний пакет документів. Орендувати в державних житлових кооперативах можна лише за певних умов. Запитайте про це свого соціального консультанта. Перелік документів можна знайти в онлайн-формулярі. Увага! Заявку потрібно поновлювати щороку. Наберіться терпіння в пошуку житла. Зміна адреси. При переїзді повідомте про це Hospice général та O C P M, а також офіційні структури, які щомісяця надсилають вам рахунки, медичне страхування, лікарі, H U G, телефонні послуги тощо. Увага! В Женеві є чимало пилових кліщів, тому не підбирайте речі на вулиці. Оренда та комунальні послуги. Перед в'їздом у житло потрібно зазвичай внести заставу в розмірі трьох орендних плат. Це сума для відшкодування можливої шкоди помешканню, тому при в'їзді в житло та при його поверненні складають інвентарний опис житла. Не завіряйте підписом опис житла, якщо він не відповідає реальному стану. Якщо вами опікується Hospice général, ця структура може покривати вашу орендну плату. Крім цього, необхідно оплачувати опалення та водопостачання, газ та електрику компанії S I G.
Розмір внеску в оплату проживання залежить від категорії вашої посвідки проживання. За детальною інформацією звертайтеся до ваших консультантів. Телефон, Wi-Fi та телебачення. У центрі колективного проживання спільні засоби комунікації оплачує Hospice général. Мешканці оплачують лише власні абонементи. В індивідуальному житлі ви самостійно платите за телефон, Wi-Fi та телебачення. Якщо у вас є смартфон, планшет, радіо, комп'ютер або телевізор, то з вас стягується обов'язковий збір за теле- та радіопослуги компанії «Серафі». Правила співжиття. Після поселення необхідно дотримуватись певних правил співжиття. Уникати надмірного шуму з двадцять другої до сьомої нуль нуль. У разі шуму сусіди можуть звернутись у поліцію, і вам загрожує штраф. Такі предмети, як дитячі візки чи велосипеди, слід зберігати у спеціально відведених місцях. Користуйтесь зоною для прання з огляду режиму її роботи. Ласкаво просимо в Женеву. Ми тут, щоб надати вам підтримку.